Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за небом. На землі природа швидко змінюється, але ще швидше змінюється вона над нами, на небосхилі. Дітки, скажіть, будь ласка, що ми бачимо на небі? Так, хмари, молодці. А скільки хмаринок ви бачите? Ми можемо їх порахувати? Так, ми бачимо багато хмаринок. Ми не зможемо усі-усі порахувати. Розумнички. А на що схожі хмаринки, дітки? Давайте розглянемо їх та прослухаємо віршик «Дві хмариноньки». Дві хмароньки зустрілися у досвіта колись. Зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілось їм зостатися, укупі бути вік. А вітер злий сміявся вже десь збоку біля них. Стали тихо плакати дві хмароньки ясні. Сльози їхні падали, сріблясті і рясні. Які хмаринки були, коли зустрілися? Розкажіть про них. Так, вони були маленькі, біленькі, хотіли бути удвох разом. Хто образив хмарки, дітки? Так, вітер. І що зробили хмаринки? Вони почали плакати дощем. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження за небом. До зустрічі!